Всім привіт! До вашої уваги кишеньковий рюкзак. Рюкзак складається у компактний мішечок. Розмір в упакованому вигляді 12 на 7 см. Він виготовлений із водовідштовхувального поліестру. Це прекрасний варіант у поході, на дачі, туристичній прогулянці та у польоті. Він має ручку, два ремені з регуляторами по довжині, одне основне відділення на блискавці, спереду є кишеня на блискавці та дві кишені сітки. Розмір у розгорнутому вигляді: висота 41, ширина 24, глибина 16 см. Вага такого рюкзачка всього 85 грам. Дана модель представлена у наступних кольорах: блакитному, сірому, рожевому, зеленому, чорному та синьому.